Привіт, хлопчики і дівчатка.
Вітаємо вас, малята!
Привіт!
Сьогодні такий чудовий день. Так хочеться зробити щось приємне і обов'язково гарне.
Лунтіку, я знаю, що ти, тобто ми усі разом зробимо.
І що?
Ми будемо творити мистецтво. Сьогодні ми будемо малювати, як справжні митці.
Ой, як цікаво!
А що ми будемо малювати?
Наприклад, портрет чи натюрморт.
Що, що?
Натюрморт, Лунтіку. Це картина, на якій зображено квіти, фрукти, овочі чи інші предмети.
Квіти? Тоді я намалюю квіти і дерева на нашій галявині.
Ні, Лунтіку, це вже буде пейзаж.
А яка різниця?
На натюрмортах зображують квіти, фрукти чи овочі, що лежать у вазах, наприклад, або просто на столі. А пейзаж – це жива природа, як дерева чи квіти на галявині.
Так, або річка, ліс, наше озеро і навіть будиночок генерала Шера. Це все пейзаж.
А портрет?
А портрет, Лунтіку – це картина, на якій зображено одну або кілька осіб.
Так, от я намалював портрет Міли. Пам'ятаєш, Лунтіку, я тобі вчора показував.
Так, Кузю, я бачив цей портрет, але Міла там зовсім на себе не схожа.
Чому це не схожа?
У неї там очі дивляться в різні боки, ще й отакі здоровенні лапки. Міло, в житті ти значно красивіша.
Дякую, Лунтіку.
Давайте, не соромтеся. Художника так легко образити. А може, я юний Пікассо і малював не Мілу, а відобразив її характер і сутність.
Кузю, ти Кузя. А хто такий Пікассо, я не знаю. Чи це твоє прізвище?
Ні. <laughs> Пікассо – це визначний художник двадцятого століття. Він навіть винайшов свій стиль – кубізм.
Бо він у кубики любив гратися.
Та ні, це просто назва стилю в образотворчому мистецтві.
А скільки їх, тих стилів?
Чимало.
А де їх можна побачити?
У музеях, звісно.
А ще у павука Шнюка.
Малята, ви поки подивіться мультик, а ми тим часом сходимо до Шнюка, щоб побачити, які ще є картини і в якому стилі вони намальовані.
Ой, малята, ми стільки дізналися про образотворче мистецтво.
Виявляється, є картини, якими пишається весь світ.
Наприклад, Мона Ліза.
Цей портрет вважають дуже загадковим, адже з якого боку ти до нього не підійдеш, тобі здаватиметься, що очі Мони Лізи все одно дивляться на тебе.
Я теж хочу стати відомим художником і щоб моїми картинами захоплювався весь світ.
То починай вчитися малювати, Кузю.
Та що ж там вчитися? Береш пензлик, фарби і малюєш.
Кузю, це лише на перший погляд здається, що малювати просто. Для цього здібності потрібні. А ще гарна уява, пам'ять, увага і терпіння.
Друзі, а ви гарно малюєте?
Усі наші малята великі художники. Бачив, які картини вони нам надсилають.
Так, друзі, малюйте для нас іще.
До
До побачення!
До побачення!
побачення!